Вітаю! Я Зоряна Скалецька і я записую це відео для проекту «PROVIRUS». Сьогодні хочу поговорити про важливість вакцинації і дотримання календаря щеплень, особливо під час війни. Звичайно, ситуація з коронавірусом на сьогодні контрольована, і ми маємо бути готові до подальшого зростання на осінньо-зимовий період. Ми розуміємо, що нас очікує нова хвиля захворюваності. І один з важливих етапів цієї готовності – це вакцинація, і в першу чергу груп ризику. І щоб якомога більше людей могли себе захистити від госпіталізації і можливого навіть смертності від COVID-19, Міністерство охорони здоров'я збільшило доступ до бустерного щеплення для всіх охочих, для не тільки окремих груп громадян. При цьому воєнний стан, активні бойові дії зумовили ситуацію тоді, коли для багатьох українців створиться негативна ситуація, яка впливає на їхнє здоров'я, навіть якщо їм пощастило не потрапити під обстріли. Перебування в укриттях, в сховищах, в підвалах будинків з великою кількістю людей, контактування може спричинити активізацію передачі COVID-19 та інших респіраторних захворювань. І обстріли інфраструктури, електрозабезпечення та теплозабезпечення зумовить те, що для багатьом українцям хоча б навіть певний час доведеться перебувати в холодних приміщеннях. Стрес. Ніхто без нього на сьогодні, напевно, не обходиться. І можливі фізичні пошкодження, поранення, навіть якщо це не є про обстріли, а просто пошук безпечного місця, все одно можуть бути поранення. Це все впливає на те, що організм перебуває під можливими завданням певної шкоди. І це все впливає на імунний захист організму. Допомогти йому зараз не менш важливо, ніж допомагати ЗСУ. І я поясню чому. В 2019 році Всесвітня організація охорони здоров'я визнала відмову від вакцинації одним з 10 найбільших загроз взагалі для здоров'я людства. Один з 10. І вакцинація є найбільш вигідним способом уникнення хвороби з точки зору грошей, економічного. Я думаю, той, хто хворів в 20-му чи 21-му, це помітили, що краще було б провакцинуватися, якщо б тоді це було доступно, наприклад, у 2020 році. І не хворіти, не витрачати кошти на лікування. Зробивши вакцинацію згідно календаря щеплень, це інші захворювання, котрі, окрім ковід, ми можемо робити щеплення, це теж захист власного здоров'я, це спричинення сповільнення передачі захворювань серед людей. Якщо ми маємо вакцинацію дітей, то їх захист, це не лише їхній захист, їхнього здоров'я, а також захист близьких, наприклад, людей похилого віку. І батькам не потрібно буде займатися лікуванням дітей.
бо цю хворобу можна запобігти, але лише думати про безпеку від російських злочинців. Погодьтесь, що відбиватись від одного ворога краще, ніж від кількох одночасно. Ситуація з COVID-19 у осінньо-зимовий період однозначно матиме тенденцію до зростання. І збільшення госпіталізації очікують на сьогодні вже лікарні. І ми розуміємо, що буде певний показник збільшення летальності. І насамперед варто подбати про родичів і близьких, які мають хронічні захворювання, які мають проблеми з імунітетом, люди похилого віку. Краще провакцинувати їх і бути спокійними, що навіть якщо вони зараз отримують дозу від вірусу і захворіють, це захворювання матиме легкий перебіг. Вони будуть вдома і не потрібна буде госпіталізація. І варто сказати ще одну річ. Так, ресурси країни від початку активної фази війни досить виснажені. І держава потребує нашої допомоги. Ми маємо сотні медичних закладів пошкоджених чи навіть знищених. Медичні працівники також були жертвами обстрілів. Деякі з них переїхали в інші регіони України, інші взагалі за кордон. І на сьогодні медична система України, попри всі ці ризики, втрати, вона справляється з завданням рятувати життя та здоров'я українців. Системі допомагають і волонтери, і гуманітарна допомога звідусіль, і героїчно самовіддана праця медичних працівників. Тому варто кожному українцю і кожній українці попередити можливі додаткові видатки медичної системи, чи то на ліки, чи то на кисень, просто зробивши щеплення. Профілактика захворювань зараз як ніколи важлива. Це підтримка держави кожним вже зараз. Окремо варто наголосити, що вакцинація – це не лише питання власного захисту. Вакцинуватися – це означає зменшити навантаження на лікарні, зменшити загрозу госпіталізації, якщо не вас, то когось іншого. У лікарні на сьогодні має зосередитися на рятуванні життя наших військових і тих, хто постраждав від злочинних дій агресора. Адже госпіталізації підпадають особи, які мають складний перебіг хвороби, а також ризик погіршення здоров'я через наявність супутніх захворювань. І ми пам'ятаємо про те, скільки осіб потребувало госпіталізації одразу в реанімаційні відділення в попередній хвилі. Скільки було репортажів про те, в новинах про те, що люди потребують кисневої підтримки. І тоді ще не було можливості захистити наперед, профілактично, провакцинувати таку кількість людей.
Більшість лікарень на сьогодні працюють, так само як і військові шпиталі, зі складними пораненнями військовослужбовців, з евакуйованими мешканцями з обстріляних військами агресора територій. Всім пораненим потрібна на сьогодні допомога в порятунку їхнього життя і здоров'я, а для військовослужбовців навіть збереження їхньої можливості повернутися в стрій. І варто подумати про зменшення навантаження на і так виснажених медичних працівників, надати їм можливість зосередитись на медичній допомозі тим українцям, шкоду здоров'ю яких ми не можемо попередити. І ще одним аргументом є те, що в разі високого рівня вакцинації серед всіх вікових груп, які ми маємо, які ми можемо вакцинувати, люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, люди з груп ризику матимуть менше ймовірності захворіти, мати тяжкий перебіг, потребувати госпіталізації. Це створення загального імунного щита від поширення вірусу. Тому вакцинація від COVID-19 та інших видів щеплень, визначених календарем, є внеском кожного в перемогу України. Я розумію, що під час збройної агресії, воєнного стану не всі мають можливість щепитись, але нова хвиля, нагадую, набирає інтенсивність. При цьому варто сказати, що Україна забезпечує безкоштовне щеплення вакцинами, які схвалені ВООЗ. Все, що потрібно від вас – знайти час, запланувати, прийти, зареєструватись і щепитись. І нагадую, що для осінньо-зимового періоду також важливо не забувати про щеплення від грипу, адже для певних категорій громадян також можливий тяжкий перебіг і навіть потреба госпіталізації. І нагадую, що на сьогодні пандемія і карантин в Україні ніде не ділись, і варто повернутися до практики носіння масок, особливо в місцях скупчення людей. Часто мити руки, використовувати дезінфектанти, а в разі, якщо все-таки захворіли, залишайтеся вдома. При певних скаргах звертайтеся до сімейного лікаря, радьтеся з ним, дотримуйтесь його рекомендацій. І для того, щоб мінімізувати ризики ускладнень і не потребувати госпіталізації, не наражати на небезпеку здоров'я інших. Бережіть здоров'я близьких, вакцинуйтесь, бережіть час медиків для поранених. Вакцинуйтесь, вакцинований готовий до викликів.